Доброго дня, друзі. Вот встретил вместе Суджи человека, я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика. Искренне, да. Достала Раша. Сил нет. Достал терроризм.
А если
Путин, Украине слава.
Класс. Дякую.
Це якщо коротко, ну от просто в кількох словах, то так можна охарактеризувати усі ці події останніх кількох днів в Курській області, за якими, до речі, зараз пильно стежить весь світ. Ну і на які, схоже, чекали не стільки українці, як громадяни іншої країни.
Честно говоря, уже с каким флагом жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Що ж, як бачите, події то непересічні, несподівані і дуже важко спрогнозувати, як будуть розгортатися далі. Ну а власне, чи потрібно? Давайте просто поговоримо про те, що відомо станом на сьогодні. Нагадаю, я Інна Набок, а ви дивитеся проєкт «З дна постукали». Підписуйтеся на канал, якщо дивитеся на Ютубі, і не шкодуйте вподобайок та коментарів під випуском. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо, схоже, вираз «паніки нет» на Росії втрачає актуальність навіть серед пропагандистів.
Это точно никакой не ДРГ. Силы и средства довольно-таки серьезные. Это штатные общевойсковые соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то ДРГ зашли, там мы там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день надо понимать, что противник не продвинулся относительно вчерашнего дня. Да, предпринимаются меры, работают все наши виды, и общевойсковые, и авиация работает достойно полностью, и ракетные войска, и артиллерия. Понятно, что моментально среагировать не получилось, к сожалению.
Бачите, яка похмура пика Гурульова. Це ж саме той російський алкодепутат, який от більше всіх завжди у прямих ефірах кричить про велич і потужність путінської армії. Аж раптом, наче у воду опущений, ось доповідає, як ми почули, що не змогли росіяни зупинити Збройні сили України. І ось тут ось зараз буде ось це моє улюблене. Ой, а що сталося?
Динамика большая, круглосуточно, то есть идет непрерывность боевых действий, полностью она как бы в наличии имеется. И надо признать то, что, ну, силы и средства задействовал довольно-таки серьезные. Там цели и задачи другой вопрос. Кто говорит, там Курская атомная станция, кто-то еще что-то. Но надо понимать, что один из районов Курской области нашей страны на сегодняшний день К сожалению.
Оккупирован.
Оккупирован. И здесь, как есть на самом деле.
Ось вам як і є насправді. І це, між іншим, кажуть самі пропагандисти. Схоже, таки є паніка на провладному кораблі Путіна, який іде на дно. Ну, це не дивно. Останніми днями на території Росії у Курській області точаться бої. За даними з відкритих джерел, від 6 серпня українські війська вже захопили під контроль близько 600 квадратних метрів території, ну і понад два десятки населених пунктів. І ще цікавий такий момент. Пам'ятаєте, як депутат Гурульов от буквально щонеділі закликав і навіть вимагав завдати ядерного удару по Європі? А тепер що? Дивіться, сидить, піджавши хвіст, і розмірковує про Збройні сили України в Курській області. Ну і закликає тверезо дивитися на ситуацію. Тверезо? Хоча навіть, схоже, і він від усього цього протверезів. Ну а разом з ним іще один кремлівський Мардан.
Вот где происходит война. Это сердце России. Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа. И я от себя все же скажу, я желаю им всяческого зла, я желаю, чтобы все они там и остались. Я желаю, чтобы все они удобрили эту прекрасную Курскую землю и превратились в перегной, все до единого, чтобы никто из них не вернулся домой. Все, кто перешли эту границу.
А ні, з Марданом ось все стабільно. Шизофренія прогресує, погрози і побажання смерті українцям стабільно присутні у його словесній діареї.